З моменту закінчення бойових дій у Слов'янську пройшло 2 роки. Проте люди досі оговтуються від пережитого та відновлюють пошкоджене житло.
Начались уже эти горячие камушки. Я быстренько, дому фонда работал, забежала. Там стоял сосед с пятилетним ребенком. Ребенок кричал. Потом женщина попросилась, тоже я ее спустила. И вот мы смотрели, нас трясло полчаса. Вот так мы стояли, тряслись. Вот так качало вместе с домом.
У дев'ятиповерхівку на вулиці Олімпійській влучив снаряд. В результаті вибуху загинули люди, у квартирах були пошкоджені стіни, балкони, вибиті вікна та двері. Микола Андрійович – багатодітний батько. Під час війни він втратив дружину.
Девочки с внучатами заскочили у ванну и позакрывались. Когда начался обстрел, доча: «Мама, зайди сюда, иди к нам». Она как даст, все, полголовы нету, нету бабушки.
Чоловік має шістьох дорослих дітей, які теж створили власні сім'ї, має онуків. Раніше у цій п'ятикімнатній квартирі мешкало чотири сім'ї. Вже 2 роки вони винаймають житло і не можуть повернутися. За рахунок бюджету різних рівнів дві кімнати у квартирі Миколи Андрійовича таки відремонтували. Вікна придбала благодійна організація.
Короче, вот здесь дверей не было, полностью выбиты. Вот здесь двери упали, туда тоже. Окна, само собой. А там дромаха такая, что там еще одно окно станет было большущее. Здесь плита лежит сверху, а так держалась только на кирпичике. Строители это сами поддомкратили там, сделали свою работу. В 2014 году, в 2015 году вот эту комнату сделали. Все.
Проте до завершення ремонтних робіт справа ще довга. У інших кімнатах тріщини, меблі потрощило під час вибуху. Побутова техніка та особисті речі теж постраждали. Грошей на ремонт сім'я не має. Лідія Василівна мешкає у цьому ж будинку. Її квартира постраждала менше. Побилися вікна, пошкодило балкон, двері та меблі. За словами жінки, допомоги від благодійників чи з місцевого бюджету так і не дочекалася. Все ремонтувала за власний кошт.
Упало все. Разбито, упало. Ну, в общем, у этих крышки шкафчиков корпусных, где валялись, ну, сорванные, где. Ну, в общем, получается, все вот так. Все частное, сама, все в частном порядке. Дети зарабатывают деньги, посылают мне, дают мне, и я нанимаю мастеров. Сварочные работы сделала со стороны улицы. ЖЭКу обращалась, они сказали, что не можем вам сварщикам дать, потому что в аварийном состоянии дом.
Тепер Лідія Василівна намагається відсудити у міськвиконкому гроші, які витратила на ремонт. Каже, зверталася у всі інстанції, дійшла до приймальні президента. У неї в квартирі побували всілякі комісії, які фіксували пошкодження, проте безрезультатно.
Зонтов наобещал, Все на нулю. Сказал, что моему адвокату, что вы не вмешивайтесь, я закончу это дело. И ЖКК сочинили такое письмо, что якобы Каритас поставил мне окно, и кто-то в сентябре даже дверь. Тогда я на эту ложь сразу же чеки собрала и обратилась в резиденцию президента по вопросам граждан.
Зрештою, Лідія Василівна виграла суд, який зобов'язав управління комунального господарства частково відшкодувати гроші, витрачені на відновлення житла у сумі 9 тисяч гривень. Проте УЖКГ не погодилася з рішенням суду і була подана апеляція.
А ЖЭК сказал, что вы просто благоустраивали свою квартиру, раз вы на пластику все это потратили. Вы просто улучшили материальные условия. И юрист так сказал. Поэтому это не в счет.
Тож бойові дії у місті скінчилися, а боротьба за нормальне життя у власних оселях триває і через 2 роки.
Все. Уже ничего не обещают.